Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Піжами чоловічі бренду Livergy. Представлені в двох моделях. Кофта та штани. Є з різними принтами. Матеріал бавовна. Штани на манжетах, на резинці. Розмір від S до X L. З розміром S буде шість комплектів. Друга моделька футболки та шорти. З розміром M буде вісім комплектів. З розміром L буде п'ять комплектів. Є такий комплект утеплений, кофта та штани. З розміром X L буде два комплекти. Шорти та футболки буде тринадцять комплектів. Кофта та штани буде вісім комплектів. Всього в лоті двадцять один комплект. Вартість лоту чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ціна одного комплекту двісті тридцять шість гривень. Є в упаковках. Три упаковки футболки та шорти. Кофта та штани теж три упаковки. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!